З двадцять дев'ятого по тридцять перше січня у Мукачеві проходив чемпіонат Закарпатської області з боксу. Минулих вихідних у спортивному комплексі «Рукавичка» боролись за звання кращих молодші боксери, а цього разу на ринг вийшли юніори дві тисячі першого — двохтисячного років народження та молодь дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження. У першій віковій категорії виборювали першість тридцять боксерів у дванадцяти вагових категоріях. З-поміж молоді за звання кращих змагались двадцять шість спортсменів в дев'яти категоріях.
Представлены почти все команды, кроме, по-моему, Спартак, <clears throat> Спартак Ужгород команды нету. Вот, а так все, э, все районы почти представлены. Э, и очень много зрителей, что, что меня поражает. Вот, э, живая обстановка, то есть э, хорошие бои, чувствуется, что люди готовились. Вот, э, и есть очень такие неплохие, неплохие у нас перспективные ребята, есть на что посмотреть.
Основна мета змагання – відбір кращих спортсменів області для участі в складі збірної у чемпіонатах України, які пройдуть уже в середині лютого.
Якісь у нас є перспективи. Там, хочу сказати, один вже є збірником України, на якого покладена надія щось виграти. Потім тут вже, от на цьому чемпіонаті вже показали себе хтось. Не, на жаль, не так багато у нас таких претендентів на такий рівень високий, але я думаю, що постараємося зробити все, щоб достойно виступити на, на, зональні, на зональних змаганнях.
Краще за всіх, як і було прогнозовано, виступили мукачівці. Вісім чемпіонів, чотири золоті медалі у хустян, по дві медалі найвищого гатунку поїдуть до Ужгорода, Рахова, Берегова та Іршави. Одна золота у Чоп.
Ну, бій був достатньо високого рівня для чемпіонату області. Суперник був хороший, не часто попадаються суперники з такою технікою, силою в такій вазі. Особливо в Закарпатті на даний час, на жаль. Ну, бій був хороший, мені сподобалось.
Нагадаємо, найкращі спортсмени Закарпаття будуть представляти область на чемпіонаті України, який пройде в Ужгороді наприкінці квітня.